Привіт! Я Юрій Журавель, і це проект «СТОРИЦЯ». Хронологія війни в малюнках. Вітаю вас з першим днем весни. А минулого року я привітав всіх отаким от малюнком. У лютому ми їх люто пиздили, відгадайте, що будемо робити у березні. Такий от собі малюнок-загадка. Геніальних відповідей було просто море. Але в останній день зими я встиг опублікувати малюнок, присвячений княгині Ользі. Це проект «Знай наших». Всі ж знають лютневу іменинницю княгиню Ольгу, яка з онуком Ярополком, Олегом і Володимиром закрилися у Києві під час облоги печенігами. Вона з нетерпінням чекала на допомогу сина Святослава, який перебував у Переяславці на Дунаї. Про хитру тактику воєводи Претича складені легенди. А от імені хлопчика-киянина, який пройшов через стан печенігів і сповістив воєводу про біду, ніхто не знає. А може, так і треба, бо ним міг бути кожен киянин. А ідея наступного малюнку належить моєму давньому другу Ігорю Захаренку. Народ розшифрував загадкові букви В і З. А на цей малюнок надихнули мене самі окупанти, які продавали соляру місцевим мешканцям. Він підписаний російською, бо звернений до них. Русские солдаты, ваши трупы никто не считает, сливайте топливо, сливайте убийцу Путину и возвращайтесь домой живыми. Але русский Ванюшка не слухає порад і опиняється на такому от роздоріжжі. І найголовніше, перша виставка малюнків проекту «СТОРИЦЯ» відбудеться 12 березня в київському клубі «Докер Паб» разом з концертом нашого гурту «От Винта». Не втрачаємо зв'язок, побачимось!